Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму мега яблучний, смачний та духмяний пиріг. Нам знадобиться шість білків, шість жовтків, чотириста мілілітрів олії рафінованої, триста вісімдесят грам цукру, три з половиною склянки борошна, це приблизно чотириста вісімдесят грам, чотири столові ложки какао, один пакетик ванільного цукру, це шістнадцять грам. Також знадобиться півтори столові ложки оцту, дві чайні ложки соди та один кілограм сімсот грам яблук. В чашу міксера вливаю білки, цукор та ванільний цукор і зіб'ю до пишності. Дуже сильно збивати не потрібно. Білкова маса побіліла, цукор розчинився, цього буде достатньо. Тепер сюди додаю олію та жовтки. Поки що відставляю яєчну масу в сторону, до оцту додаю соду та погасю її. Вливаю оцет з содою та перемішую. Додаю борошна з какао. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Тепер залишилося з яблук зняти шкірку та нарізати шматочками. До яблук додаю тісто та гарно перемішаю. Відправляю пиріг в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину.
Смачний яблучний пиріг готовий. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.